Як його їсти? Що? А що?
Чого ви застигли? Так ну їж його вже давай.
Не їж його.
Хай їсть, хочу подивитись.
Ти що, збочинець?
Ага.
Хочу сказати, що я блохастий. Щось я не хочу. Може, наступного разу.
Синку, що ти мелеш?
Краще скуштуй схиблену жирафу. Точно, давай того приплюженого.
Трафу. О, це
Супер. Бо він бісить.
Так і що нам тепер робити з цим блохастим?
Якщо що, то жирафа поряд, і я усе чую.
Я гадаю, що не зможе.
Та повинен, він же лев. І все.
Та він на вид якийсь недоношений в тебе. Може, його треба скинути зі скелі?
Ти що, комах переїла? Яка нафіг скеля? Це тебе треба чимось ляпнути.
Тату, я так подумав, від мене не влізе.
Почни з простого. Перегризи йому горлянку.
Ого! Ой!
Давай.
Він не зможе.
І він зможе.
Він малий пухнастий кошеня.
Я в нього вірю. І взагалі заткнися, або я тобі горлянку перегризу.
Що? За що?
Як за що, ти що, тупа?
Оце приїхали.
Ну то не випендрюйся.
Можна я тебе лапою придушу? Ти краще свого старого придуши. Ну, будь ласка! Ти що, хворий? Які, будь ласка? Ти ж мене на день народження запросив. Ну, типа так і є.
О, оце кадр. Так. А ти хто такий? Чого приперся сюди?
Я прийшов на день народження. Сподіваюся погуляти і поїсти.
Щось я заплутався.
Так, синку, треба вже їсти оленя.
А ми можемо когось іншого з'їсти?
Ти ще когось запросив?
Так, є ще один лошара. Прямо позаду.
Слухай, наш брат якийсь притрушений кіт.
Ну, гадаю, що так.
Просто заплющуй очі і кусай за морду. Ну, а потім і шию.
Та він на вигляд несмачний. Краще грибочок.
Ох, не на той день народження ти прийшов.
Погнали! Хочу тобі сказати, що в тебе схиблена сімейка. Та я знаю. Якщо хочеш побачити продовження цієї історії, підпишись на канал. Їху!